Доброго дня. І так, в уряді вже сформували бюджет на 2024 рік. Звісно, це не затверджений бюджет, а лише статті витрат по різним категоріям в бюджеті. І вже є витрати щодо пенсії на 2024 рік. Як вже казали, індексувати будуть, як і в поточному 2023 році, в березні 2024 року пройде індексація наступна. І заклали на пенсію підняття пенсії, середньої пенсії до 6 тисяч гривень. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам більш детально розповісти, що це за таке підняття до 6 тисяч гривень по пенсії. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Уряд наступного 2024 року планує проіндексувати виплати всім пенсіонерам. Перерахунок пенсій відбудеться за новим принципом. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у коментарі до ухваленого проекту держбюджету на 2024 рік. Працюємо з пенсійною системою. Починаємо реалізацію комплексної реформи. Цього року індексація пройде за новим принципом. Будуть проіндексовані всі пенсії, написав Шмигаль. Крім цього, запровадять механізм, який дасть змогу людям з однокласними умовами виходу на пенсію отримувати однакову пенсію та однакову індексацію. Цього планують досягти завдяки коефіцієнтів і балів. Це дасть змогу у 2024 році підвищити середню пенсію до 6 тисяч гривень, підсумував прем'єр-міністр. Зазначимо, що про намір змінити принцип розрахунку пенсії для відновлення соціальної справедливості раніше повідомляла міністр соціальної політики України Оксана Жолнович. Вона заявляла, що новий алгоритм нарахування пенсії буде прив'язаний до базових величин. Також Жолнович говорила про плани індексації пенсії у 2024 році, проте невідомо, чи відбудеться вона насправді, чи ні. Хоча вже є інформація про те, що сказали і підтвердили, що в бюджеті заклали гроші на індексацію, яка відбудеться в березні 2024 року. В кінці цього відео хочу попросити вас написати в коментарях вашу думку щодо індексації пенсії, щодо підняття пенсії до середнього рівня 6 тисяч гривень. Яка ваша думка? Всього найкращого.